Вирішили якби далі продовжувати допомогу армії, тому що я цим займався фактично з березня місяця, от, будучи керівником філіалу Укрпочти Чернігівської. От, зараз я продовжую це робити як просто як приватна особа, як громадянин української держави, і вважаю, що всі ми, громадяни України, будь то чи депутат обласної ради, чи Верховної Ради, чи просто громадянин, який ніколи не обирався, не хоче нікуди балотуватися, просто підтримує демократичні сили, е, ну, повинен, як би там не було, по змозі допомагати нашій українській армії. Тобто е, зі своїми товаришами, це я їх пере, пере, перерахую, це бахмацькі підприємці, от, це Булах Ігор Миколайович, це Булах Василь Миколайович, це Салій Григорій Петрович і Вовк е, Ігор Григорович. Вони є підприємцями такого районного рівня. Ми п'ять нас чоловік, ми склались більше ніж на сто тисяч гривень і вирішили допомогти, е, тобто м'ясною продукцією нашим військовослужбовцям. От, допомоги здійснюється в кількості там більше ста тисяч гривень, це сім з половиною тисяч баночок е, говяжої тушкованої продукції. От, коли ми звернулися до е, наших представників, які захищають українську державу на Сході, от, через кого здійснити таку допомогу, то вони нам надали інформацію про те, що працює Тетяна Назаренко, волонтер, якій наші бійці довіряють, і попросили звернутися до неї і через неї передати цю продукцію. Ми познайомилися з Тетяною, ну, вона перед вами. Будь ласка, Тетяна, вам слово.